Родився, як чоловік пеленами убого оповився.
Виходимо. Всі разом ми зможемо відчути дух традиції, бо боротьба за українську землю, за наш народ, за нашу церкву, за нашу віру, то є традиція, на жаль, традиція. І надіємося, що завдячуючи кожному із вас, бо перемога будується вашими могутніми руками. І сьогодні з нами, як я вже казав, гурт «Українська коляда», українські газдині, господині прийшли вас привітати, розпочати нашу програму колядою. Добрий вечір тобі, господарю. Це до вас, хлопці, бо ви господарі на нашій землі.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру.
От зображається Ісусик отак, як з простягнутими руками. Іноді думаєш, він радіє чи він благає. В нашому випадку він благає. Єднайтесь. Єднайтесь всі у велику українську родину. І дійсно, як зірка волхвам древньої доби підсвічувала цю дорогу до ясел Ісуса, так само і сьогодні нашим волхвам також світить світло. Але це не Вифлеємська зоря, це смертоносні гради. Новонароджений Ісус у яслах, у убогій стаєнці.
Новонароджений український народ, нація, ідея українська народжується у замерзлих окопах, у холодних протікаючих бліндажах. Тож нехай єдність і любов, любов до Бога і України зігріває наші серця, підштовхує нас до перемоги.